Ну, політичні баталії веде Офіс президента, який по суті і стоїть за цим поширенням такої інформації і за черговими інсинуаціями щодо кримінальних справ Петра Порошенка. В даному випадку ми розуміємо, що з цими вкидами Порошенко знову винен, Європейська солідарність знову винна. Вони намагаються відволікти увагу від провалу міжнародної політики, від провалу економічного, від провалу роботи, по суті, Верховної Ради, а головне від цієї абсолютно дикої ситуації, що відбувається навколо головнокомандувача Збройних сил України і навколо того, що Зеленський анонсував, по суті, звільнення усього військового керівництва в ефірі італійського телеканалу. Ну, завжди опозиція, завжди Порошенко, це, знаєте, так, як відволікаючий фактор від того всього, що, перепрошую, але скажу таке слово, налажали слуги, налажав Офіс президента. Насправді це є величезна біда, тому що це означає, що нічого немає, нічого не робиться, але хочуть отак людям знову і знову запудрити мозки і відволікти від найголовнішого. А найголовніше є в тому, що у нас насправді біда. Біда по забезпеченню армії, біда по наших міжнародних контактах і по тих фінансах, які мали би бути виділені, але зараз не виділяється. Біда навіть в тому, як зараз відпрацьовують окремі сили, навіть в тому контексті, як Такер Карлсон, ручний журналіст Трампа, зараз буде писати інтерв'ю з Путіном, тому що Путін нам має, виявляється, пояснити, що все не так, як воно виглядає, і так зрозуміло, що українці винні самі у тому всьому, що тут відбувається. Я, до речі, сьогодні ранок розпочала з твітів спеціальним позначенням Такера Карлсона з фотографіями з поруйнованого Києва, поруйнованого Миколаєва, поруйнованого Харкова. Я закликаю усіх небайдужих, хто може, він активний в Твіттері, позначайте, висилайте йому фотографії, питайте, що ми не так розуміємо. І невже українці самі на себе напали за його відомостями? Тут треба все-таки зараз твіттер-шторми влаштовувати і захищати самих себе, якщо це не може зробити українська держава офіційно.